Равликів люди вживають у їжу вже понад 100 тисяч років. Археологи виявили мушлі зі слідами термічної обробки ще у доісторичних печерах Південної Африки. У стародавньому Римі равлики стали делікатесом. Для імператорів їх вирощували на спеціальних фермах, які називали хелікарія. Пізніше, у середньовіччі, равлики стали частиною пісної їжі в Європі, а у Франції ця страва отримала нове життя як символ вишуканої кухні. Ескарго, запечені з часником та вершковим маслом, стали класикою. Сьогодні равликів готують у десятках країн. Їх люблять в Італії, Іспанії, Греції, Марокко, на Мальті та в Азії. Історія їстівного равлика – це приклад того, як щось непримітне може стати частиною культури і гастрономії.